Латиноамериканська премія в Майамі, приперлася, з мужиком Меган Фокс сфоткалася, ходить по тій доріжці вправо-вліво, її, б**, хто не впізнає, каже: "Це хто, б**"? Ну давайте сфоткаємо її про всяк випадок, можливо, потім випливе якась інфа, хто це.
Що, так було?
Ну реально там навіть є одна фотка, де Каменських стоїть, і всі ці фотографи перевернуті в іншу сторону. Вона тут, вони тут. Думаю, боже, Настя, от таке на M1 Music Awards не побачиш, да? Тоді тебе тільки фоткали. І потім вона, б**, після цієї Майамі, типу, вона приперла така: я тут буду співати іспаномовні пісні, припреться в Україну, пройдеться, б**, знов туром, збере кошти, тому що я Україна, і потім попиздить туди.
Тратити наші українські гривні, так?
Да, я дуже злий, Настя. Це просто вообще неповага до українського народу перетися оце на такі премії. Що ти тоді, б**, українською співаєш?
Взагалі фоткатися з чоловіком Меган Фокс, яка яка просто розказала, що українські жінки це, як вона сказала,
До речі, надувні ляльки.